Запрошуємо всіх прихильників футзалу на заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового фаворита, ну і лідера турнірної таблиці Сомбри проти Blackthorn Vision, одного із аутсайдерів. Сергій Брановський. Впевненості на дистанції. Задорожний. На одного із партнерів по команді. Та ні, Задорожний. Пробив з носка, рикошет. Гол 1-0, нічого собі розв'язочка. Отож, прекрасно. Розіграє атаку. Передача на Владислава Голода, той б'є на передача. На Андрія Кубрака, той скидає головою. Бучко грудьми на горі. Юрчук Остап змістився всередину, пробиває лівою ногою. Помилка, момент іще у команди Сомбри відбувається. Не. Цього сезону приєднався Задорожний до команди Blackthorn Vision, а трішки раніше. І вбігання, таке враження. Удар головою, момент, і це стійка. Кубрак. Простріл 2-0! Браво! Чудово зараз прострілює у цьому епізоді Андрій Задорожний і Лилик. Пас у вільний коридор. Загубили Юрчука. Пробиває Голубєв над воротом. З задоволенням повертаємось до заключної 20 хвилинки четвертої гри ігрового атаку гравцям у чорних футболках. Передача під удар. Пробив над поперечкою Владислав Голод, окрім нього Михайло Задорожний. На Ференса. Той лівою ногою стріляє рикош. Берещак відкрився під передачу. Удар від Юрчука на двох. Виконує вертикальну передачу. Там Брановський розвернувся. Брановський! Протаранив суперника. Який шедевральний м'яч від Сергія. 3-0. Просто зніс. Знову Олег Пилипчак. Голод прострілює, удар не забив. Забити бодай до хвилини 33-ї, 34-ї. Хоча б одного разу. Голод! Не Юрчук. Ліворуч. Голод прострілює. Момент іще! Удар статичного положення. Ніколи не несе серйозних клопотів. Брановський! Удар. Кінах на висоті. Виконує пас ліворуч. Берещак прострілює. Голод. Ну це був вже, здавалося, хороший удар по воротах, але Брановський, що ж він витворяє, Сергій? Можемо пригадати усі результати, які мали місце не тільки сьогодні, а й учора в тому числі. Після цієї атаки команди перемогу Global Logic 4-1 над Scout Gaming Group. Момент іще у Юрчука. Ну і в цілому тижня у мастер та першій IT-лігах для когось завершується перше коло змагань. Який гол від Владислава Голода! Поклав у ближній кут. А де ж був раніше Голод і його партнер?
Олег Чунес, збережіть один одного. Зустрінемось.